Нарешті, нарешті, блін. Заїбав цей інтернет слав'яний. Да-да-да, стрім робочого стола. Так. Заїбав цей інтернет. Так, продовжуємо. Трошки треба ще один островок підзалутати, і тоді вже, блядь, будемо тягнути пару наступну гру. Ну хіба ти це робиш? А, не вистрибуй, пожалуйста. О, спасибо. Ну, подумаєш. Пів хп. Пів хп, не пів хп. чотири сундука, п'ять колекцій, один точка огляду. М-м-м. О, скриня десь тут є за цим, за рогом. Що, що таке темно? Ну, а зараз. А, тут таке шумно, блядь. Йоп, йобін-бубін. Зараз. Так, у мене десь там захоплення екрану є. Та де воно видно? Тому трансляція відстає. Так, ну підожди. Це я. Та підожди, зараз я не вийшов настрою цю залупівню. Захоплення екрану. Ні, заміна захоплення гри. Хай буде гри ще одне. Брати програму, опера. Подивимося зараз. Так, це я зробив. Сука. Блять, блять, як же ж його знайти? Коротше, видно все. Надіюсь, видно все, там побачимо. Так, тут видно. Все, поїхали. А ну. Та видно все. Все. Не видно, Антон. Диви. Вже крутить камерою можу. Оп, є, блядь. Ну. Треба довести, надо цього. А он він де. Засідав орел. Місце спочинку орла. Вірю. Ти вже так поняв у Чечії. Так, куди мені? А, надо ще ці. Кобзаря цей, сторінки кобзаря вловить. О. Це по-нашому. Сторінки кобзаря вловив, все. Острів у нас пошти залутаний.
Хотим помочь и хорошо поработать.
Чого ви дрова не даєте? Задовбали, дайте дрів. Дрів вообще копійки.
Якусь псарню побудував. Так, це єсть. Це, це ці джерела додаєш, не додаєш. Так, застосувати. Викинути на. Так, робочий стіл. Є. Є таке. Одне показує, одне ні. Хай воно заїбеться. Дідько. Хуй з ним. Так. Так, пес, та не буде з тобою грати. М-м, говорив, говорив, говорив. Як я таким псом не можу. Погладив, сундучок зразу засвітив. Оце пес. Працює, працює на перемогу пес. Такий, такий північноамериканський пес-патрон, я б сказав би навіть. Ну тут. Тихо, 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 все за мною нормально, не переживай, пес. Гавкає, переживав, значить, переживательний. Що там? Тут, отам, да, орел, ага, хорошо, от любий. Лучший просто. Оп. Блядь, да не балуйся. Не балуйся. О, ріжем. Кого це шкура оленя? А, те, дефолтний вже. Оленич уже дефолтний. А ну. Угу. Ще трошки надо. Орел дивиться. Тачки мовчать. Так, надо телефон виключити цей. Wi-Fi казенний. Куди тут? М-м. О, та ще скільки всього не забрав, ну його буду, буду все-таки далі лутати. Спокуса є. О, ще один лазебру. Межи очі. Ляж полеж, поспи. А так на цьому острові благонному закінчилась популяція оленів. Такої нехитрої, такими нехитрими маніпуляціями зменшилось, ну нічого. Зроблять ще. Оленихи ще нарожають, як там кажуть. Так. Так. Він це точно туди стрибать, щось я не довіряю тому місцю. Та да, наверно, сюди все-таки. Ага, камушек. Оп. Сюди. Так, що в нас? Тихо, холодна вода, холодна. Ну, трохи на то поморжувати.
Так. Можна було через... Тут залізти через до, до, домівку. Заліземо, наверное, лучше через хату. Через дерева. От так от. Так, а де ще один? А, он він, бачу, бачу, бачу. А ну сюди. Та чую, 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 бачу, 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 бачу. Все нормально, Барсик. Все нормально. Папку все держить під контролем. Ху, ху. Диви, а? Мі, Мірамічі. О, господи. Мірамічі цей. Нормально, да. Здобули. Так, підожди, там ще якийсь пункт був, що не за цей. Недонюханий. Такого не пробачаю. С, оп. Хто причалився? Зараз ще будуть гнать нас отсюда. Бистро наб'єм соски їм. Гарматним залпом. Так що хай не вийобуться. Хі-хі-хі. Та й куди, що тебе воду клинути? Як то як, як собака якась. Кеп. Водяний кеп. Так. У, чорт забирає. Що я цей острів взагалі не лутав? Щось взагалі по залуту слабо. Аж, аж стидно. Так. А, воно за тим. Крепості. Ну добре. Ленін, я вже щось вас дуже багато цей. Ви, вистрибив, хай. Живіть і пасіться поки. О, єп. Порт Обаск. А, Порт Обаск. Такі назви, звісно. О, то тут ще там цей чорний ход. Через задній дворик можна пройти. По-моєму, нема вже цього кепа вашого. Отак от. І що ви мені зробите? Правильно, нічого. Так, оп. Вижу.
Хм, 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 хм. Це міг би бути. Не тікай далеко, чоловіче добрий. Зараз тут крафтом можна зайнятися в сіннику? Це взагалі буде льот. Бомби. А, не можна. Ще один сундукер єсть. Це виходить, та вже місце лутав. А, показалось. Але він налаштований радикально. Блядська печінка. Та невже? Ні, все нормально. Ідемо, як то кажуть, по плану. Чоловіче добрий, не підкажете, скільки часов. Так, не підказав. Що мені осталось? Куб. Він пустий, а він ще не набрався. Лутки ще не набрався. Ну, хай. Все, пацани, хто куди, а я. А я тікать. Такс. Ага. Яка? Червона змія стоїть. Страшно, дуже страшно. шістдесят сім улучшень. Про що це улучшення? Тут, звісно, щось теж є, я бачу, потужне. Непогане доволі. Криндук. Я думаю, це, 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 ці на морські ці мілюзгузю ж дивиться, не нас. Північна Америка або Північна Америка. Вибір, вибір як ніколи такий. Непересічний. Так, передвал. Welcome to South America, чи ні? Чи ми вже в South America, ні? О. Чи ні? Лучше мені в South America. Давай, давай, завертаємось, пацанчики. О, акулу можна вловити, а ну підожди. Так, а на акуліча половимося. І що то? Пантера. Яка пантера? Не вона в воді не може бути. Ось таке мелеть. Гостріть, гостріть. Гостріть барабани, так. Ох, які хороші рукавиці.
Та, ми й не кончали.
Держится, Кэп! А ну-ка!
Бі- Біла... Біла акула, вона що, расистка чи що?
Да! Попробовать железо!
Easy. Я, baby, я, баба, я. О, яка повненька така.
Вот чудище!
Та, обично.
Поздравляю, сэр!
Акула як акула.
Обрасопить рей к ветру!
А, раз дамо на триста шістдесят, давай п'ятачок. Щоб цей, щоб вода цей з-під під поворотника крутилась. Вихлюпувалась. Такс. Сюда. Сівніч... Сівнічна Америка. Отлично. Так, Wi-Fi. Перенастроїть, бо щось інтернет пропадав. Конечно. А я Нью-Йорк і є Рівер Веллі. Йо, ну давай в Рівер Веллі. Що там Нью-Йорку ловить вже? Нас там не ждуть. Та Рівер Веллі, якщо чесно, теж. Це вже формальність. Це вже формальності. Так. О боже мій, так. Ага. У нас на Сівервелі цьому. О, рятуй мою душу. Ну тут, тут, тут не лута, лутать ще не перелутаться. Що ще не занюхано, або слабенько занюхано. Штаб тамплієр, штат, думаю, тамплієр, думаю, о, тамплієр, якщо штат. Тамплієра штат. Так, ну, добре. Це вже будемо робити, я думаю, більше всього, що в слідчому потоці сьогодні вже будемо крутити ігру. Поїхали. Так. Скидай, скидай, скидай. Рівервелі, Рівервелі, конечно. Поїхали. Так, конгрес. Угу. сімдесят п'ять процентів, ё-моё. Все. Тут, та тут. Вроді видно чи ні? О, все, полетіли. Давайте. Наступне лайно, як... Ой, наступна гра, яку будемо проходити. Остання гра, звісно ж, перемагає. Остальні всі вилітають на следующий раунд. Следующий раунд. Сюди пройду ту гру. Ну що ж, помчали, чорт забирай. Круто, блін. Та де, де цокання колеса? Ей. Том Clancy Ghost Recon Wildlands. Ну таке щось. Вилетіло. Мать його так. Аплодисменти. Публіка шаленіє. Так.
Так, барабанний дріб не надо. Після обертання. Оплески. Ну, хай будуть оплески. Так, полетіли. Ну, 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 what next? Так, Horizon, ні, Middle-earth Shadow of War. Ой-ой-ой. Така гра вилетіла. Готі пошти. Не сьогодні, то точно, ху. Так, не ху, хороша гра. Першу часть хороша була, а другу так не зіграв. На наступному тижні точно. Так, Mass Effect Andromeda теж. Кнокаут. Кнокаут. Mass Effect Andromeda, конечно. І жалко вроді. Ну окей, полетіли далі. Що у нас осталось, до речі? Origin, Payback, Horizon Zero Dawn, Wolfenstein два Shadow of New Colossus, Styx, Dishonored Death of Outsider. Доповнення до Dishonored два. Так, він простіший не можу. Як напишу. Ай-яй-яй, Origin вилітав. М-м-м. Честь. Додому. Полетіли. Остались самі от п'яті мошенники. Оп-оп-оп. Ну, Horizon Zero Dawn. Ель, Елой, сьогодні ти точно. Наступного тижні тебе, тебе, тебе точно на цих... На мене не буде на каналі. Хотілося б, звісно, ну хай. Так, поїхали. Остались такі прям самі стойкі. Styx, Wolfenstein, Dishonored два і доповнення, доповнення, да, Payback. Playback. Собаку розкрутило. І Wolfenstein ні. Styx. Оу, шиш. Styx, Styx остався. Непогано. Так, ну такий. Цікавий, цікавий остався список. Dishonored. А і Dishonored вилетів. Неочевидні, неочевидні фаворити осталися Укічу. Колесо фортуни, Need for Speed Payback і Wolfenstein. Вирішальний крут, крут брейк. Можна, в принципі, зробити подовше, щоб було, як то кажуть, да. Зараз обер десять секунд, і так десять секунд, ну п'ятнадцять. Щоб вже хвилювання було. Так. Ух. Страшно. Поїхали. Тилось собі. Так, ну. Ой-ой-ой. Та невже. Наступна гра, тобто в понеділок, завтра буде Wolfenstein два Shadow, о, як там, The New Colossus. Shadow New Colossus, це не те. Все. Такі пироги. Така гра неоднозначна, цікава. Це Wolfenstein. Wolfenstein не цікавий не було. Ні, Youngblood не цікавий. Я так мельком дивився на неї на огляди, вона не цікава, але все одно доведеться її проходити. Так. Wolfenstein New Colossus. Завтра, думаю, десь о двадцять першій нуль нуль. Все. Такі пироги. Всім дякую, що були, лайкали, підписувались. Всім безмежно дякую.